Привіт! Мене звати Христя. Я навчаюся на програмі «Психологія УКУ». Ходімо знайомитись. Психологія в УКУ – це можливість реалізувати свої знання та навички, допомагаючи людям і сприяючи розвитку психологічної науки в Україні. Бакалаврська програма «Психологія» готує фахівців, які зможуть досліджувати психічні явища та виконувати діагностичну, консультативну і корекційну роботу. Студенти програми отримують чимало практики як в Україні, так і за кордоном. Глобальність УКУ дає змогу запрошувати іноземних викладачів та створює можливості для навчання студентів в інших країнах. На програмі дізнаєтесь, як теорія перетікає в життя, що відбувається з людиною, якої допомоги і супроводу вона зараз потребує. Міждисциплінарність відкриває можливості отримати інші важливі навички, необхідні для життя та професійного зростання. До речі, про життя. Під час навчання в УКУ воно справді насичене. Можете спробувати себе у волонтерстві, маєте змогу навчатись тут, тут і тут, співати, бути актором, грати у футбол, допомагати іншим. Приєднуйтесь до нашої спільноти, де кожен може розвивати свої навички, допомагаючи людям.